Цього тижня ми поцікавились вашою оцінкою перших ста днів Віктора Януковича на посаді президента України. Більшість з вас, вісімдесят п'ять відсотків, негативно оцінюють діяльність нового президента, одинадцять відсотків задоволені його роботою і два відсотки не визначились. А думкою киян про сто днів президентства Віктора Януковича цікавились наші кореспонденти у Києві Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Загалом позитивно. Знаєте, спокій наступив в суспільстві.
Ну, по крайней мере, то, что по телевидению стало меньше таких вот пустых скандалов и просто меньше раздражения идет с экрана, это уже приятно.
Принаймні на телебаченні стало менше отих пустопорожніх скандалів, хоч це вже приємно.
Загалом це краще, ніж були останні шість років. Ну, тому що хоч щось робиться. Я вважаю рішення позитивним вирішення Севастополя. Це дуже позитивно. І то, що президент пообіцяв, що ми ніколи не будемо в НАТО.
Понимаете, один хотел с Америкой дружить, толку никакого, тут тоже не будет толку.
Розумієте, попередній президент хотів з Америкою дружити, цей з Росією. Тоді ніякого толку не було і зараз не буде, я так думаю.
Я так думаю. Ему, ему только флот продали, ему больше ничего не надо.
Здали Крим росіянам, а ті лише про свої інтереси дбають.
Они так и будут там сидеть.
Дивлячись з того, як кияни добираються на роботу, негативно, бо взагалі він перекриває всі вулиці. Це дуже важко.
Пенсионерам вроде добавил пенсию, нормально, это уже позитивно. Так или нет? Вот. За детей беспокоится.
У мене пенсія, яка була, така є. На шість гривнів там, може, підняли. Ні, я, я, наприклад, не відчула нічого.
Він дуже багато зробив е, такого, що виявило е, у свідомості українців деякий розкол. Мені найбільше не подобаються е, їхні розмови стосовно російської мови.
Прем'єр-міністр не може вивчити українську мову, а віце-прем'єри, які добре знають українську мову, ненавидять її.
З точки зору економіки ми маємо багато гучних заяв, але як воно буде реалізовано, ми поки що не знаємо, і є такі підозри, що їх і не буде реалізовано. Але от наїзди на громадянські свободи ми бачимо вже досить конкретні.